Моє дитинство завжди пахло духмяним і свіжим молоком. З цього молока мама вміла робити все – від сиру до згущеного молока. Це досить складні молочні вироби, які потребують неабиякої майстерності. Зараз я розумію, що саме мамина любов додавала їм найпрянішого смаку. З того часу багато змінилося. Харчова продукція поступово втратила свою натуральність. Закупівельні ціни на справжні, якісні продукти впали, і натуральне на полицях магазинів стало розкішшю. Я досі пам'ятаю, як мене брали на коров'ячу ферму. Там вирувало життя, кипіла робота, а люди й тварини існували в гармонії. Корівки, а особливо телята, отримували від людей гарний догляд і давали смачне і корисне молоко. Корова – це тварина, якій сьогодні не просто виживати, особливо взимку. Вона розумна і співчутлива. І в скрутні часи минулого століття рятувала сім'ї від голодної смерті. Сьогодні багато ферм закрито, важко дивитися на пусті, напівзруйновані будівлі. Вони становлять не лише небезпеку, а й псують краєвиди. І там, де перестає господарювати людина, природа береться виправляти наслідки її діяльності. Зростають дерева та чагарники, поселяються дикі звірі. З дитинства мене вчили любити тварин, наших менших братів. Ми відповідальні за тих, кого приручили, адже колись вони були дикими і жили без нас. Ми змінили їхні природні умови життя і тепер несемо за це відповідальність. Ферми, ліси, поля, зоопарки – усе це результати діяльності людини. Ми змінили природу, і якщо хочемо, щоб ці зміни були на краще, ми маємо позбутися споживацького ставлення і стати природі другом. Майбутнє залежить від нас. Ми маємо берегти природу, бо втративши її, нічого вже не повернемо. Перш за все, не сміти та підтримуй чистоту навколо. Сортуй сміття і купуй товари, які не шкодять довкіллю. Віддавай перевагу натуральним продуктам з власного господарства чи з невеликих екоферм. Це допоможе не лише екології, а й нашому здоров'ю. Зменшиться кількість хвороб, а організм стане міцнішим. Також це врятує популяцію деяких видів сільськогосподарських тварин, які страждають через хімічні домішки, і збереже чистоту наших чорноземів, які забруднюються через надмірну кількість хімікатів. Прихисти бездомне кошеня і посади дерево, а краще декілька. Світ змінюється, і тільки від людей залежить, чи позитивними будуть ці зміни. Пам'ятаймо, людина і природа – одне ціле.